Послання апостола Павла до римлян, дванадцятий розділ, прочитаємо другий вірш. Римлянам дванадцять два. Не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Не пристосовуйтесь до цього віку. Ми не повинні прислухатися до того, чому вчить цей світ. М? Давид писав, не ходи на, до порад нечестивих. М? Не сиди в собранні розвратителей, не розвішуй там вуха. Так? Бо тобі будуть сіяти бур'яни. А ми повинні сіяти в своє життя Боже Слово. Тільки воно добре насіння, тільки воно буде приносити гарні плоди і результати в нашому житті. І тому не прислухайтесь, не пристосовуйтесь до цього світу, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала. Послухайте, ми будемо змінюватись тільки тоді, коли будемо пізнавати. Ми будемо змінюватись тоді, коли будемо оновлювати наш розум. Коли будемо пізнавати, що Божа воля для мене добра, приємна і досконала. Амінь. Єремія говорив, пам'ятаєте, Бог говорив через пророка Єремію, тільки я знаю наміри щодо вас. І ці наміри для вашого процвітання. Амінь. Не на зло, щоб ви мали будучність і надію. Божі наміри щодо мене для мого процвітання. Божа воля щодо мене, вона добра, приємна і досконала. Осознай це, уразумій це. Ми будемо змінюватись через оновлення нашого розуму. І ми повинні ще більше заквашуватись Словом Божим. Тільки Слово Боже буде змінювати мене. Зсередини в моєму житті будуть завжди происходити із середини назовні. Розумієте? Якщо я змінюсь зсередини, все, моя зовнішність буде змінюватись. Ну люди питаються змінити зовнішність, своє окруження.
При цьому не змінившись всередині. Ні. Це буде тимчасово. Євреїв, коли Бог вивів з Єгипту, ну вони не, не змінили своє рабське мишлення. І тому зовсім, і тоді продовжили залишатися рабами, і це завадило їм увійти в добру землю, в обітовану землю, в обіцяну Богом землю. Що завадило їм? Що, що заважало їм повірити в ті обіцянки, прийняти, оволодіти тими обіцянками, тією доброю землею, яку Бог для них приготував? Їх неоновлений розум став їм на заваді. Розумієте? І тому це важливо, щоб ось ви, ну, може, прийдеться декілька разів це слово переслуховувати. Щоб я оновив свій розум. Це мене змінить, послухайте. Це змінить мою поведінку, моє ставлення. Я тоді буду зміняти своє оточення, своїх друзів. М? Якщо до цього я раніше водився з плаксами, з ропотниками, тепер я не буду з ними водитися. Чому? Тому що я вже по-іначому думаю. Бо я знаю, що Бог, Його воля на моє життя, вона добра. Вона приємна і досконала. Амінь. Давайте розпочнемо із книги Буття. Відкрийте, будь ласка, другий розділ. Запишіть зразу. Другий розділ Буття, один три. Потім восьмий вірш прочитаємо. І з п'ятнадцятого по сімнадцятий. Дома ви можете все прочитати. Но зараз, щоб багатько часу не витрачати, ми прочитаємо другий розділ Буття з першого по третій, восьмий розділ, не восьмий розділ, а восьмий вірш. Це все другий розділ. З першого по третій, потім восьмий вірш і з п'ятнадцятого по сімнадцятий. Давайте відкриємо і прочитаємо. Буття, другий розділ, перші три вірша. Ми знаємо, послухайте, як писав апостол Павло до Коринтян, пам'ятаєте? Що старий заповіт – це були історичні факти, м? Але це написано нам в прообразах. Так? Для чого? Для навчання. І тому старий заповіт ви завжди приймаєте як прообрази для нас. Що Господь мене чомусь вчить, хоче мені щось показати. І ось дивіться, з першого вірша.
Отже, закінчено було створення неба, землі і усього, що населяє їх. Бог закінчив працю свою і сьомого дня відпочивав від трудів. Він благословив сьомий день і освятив його, бо саме цього дня відпочивав від тієї праці, якою був зайнятий, створюючи світ. Амінь. Дивіться, ми читаємо другий вірш. Бог закінчив свою працю. Я хотів би, щоб ви це побачили. Побачили ці слова. Бог закінчив свою працю. Давайте скажемо, Бог закінчив свою працю.
Бог закінчив свою.
І ось дивіться, після того, як Бог все створив, як Бог закінчив свою працю, Він спочив. М? Тепер дивіться, восьмий вірш. Це ж саме розділ. Потому Господь Бог посадив, там просто як створив, було написано, як Бог творив, все, порядок творіння. Ми не будемо все читати, ви вдома прочитаєте. Потому, потому Господь Бог посадив сад на сході, у місці, що звалося Едем, і поселив там чоловіка, якого створив. Амінь. Тож дивіться, уловіть порядок. Спочатку Бог створив землю, да? Спочатку Бог створив, посадив дерева, м? Звірів всіх. Бог створив сад. І вже в саду помістив людину. М? Ви улавлюєте? Що спочатку Бог все приготував, а тоді помістив людину в чому? Вже в завершеній своїй роботі. М? Ну ви це улавлюєте? Ну дивіться, Бог не посадив людину серед хаосу. Пам'ятаєте, як перший розділ, як Бог творив все? Земля була безвидна і пуста. Пам'ятаєте? І тут раз, і Бог посадив. Нічого немає. Ні. Бог не робив такого. Посадив людину, а що мені, а де жити, а що їсти? Ні, наш Бог не такий. Ну, на жаль, сьогодні віруючі саме такого Бога уявляють. Наш Бог спочатку все завершив, скінчив, посадив сад Едемський, райський сад. І там помістив людину. М? Дивіться, дуже цікаво. Дальше, з п'ятнадцятого вірша. Читаємо.
Господь Бог оселив чоловіка в Едемськім саду, доглядати його і дбати про землю. І наказав йому Господь Бог: ти можеш їсти будь-який плід з будь-якого дерева. Ти можеш їсти будь-який плід з будь-якого дерева. Та не їж із дерева пізнання добра і зла, бо в день, коли з'їси плід із нього, того ж дня ти напевно, того ж дня напевно тобі померти. Амінь. Дивіться, дивіться, що цікаво. Господь посадив Едемський сад, рай на землі. Помістив в раю людину. І ви ж там, коли все будете читати, там, там написано, там, там було золото, різні коштовності. Ну все, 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 все. Все було прекрасно, все, ну, рай, одним словом, рай. І саме в раю Бог помістив людину. І дивіться, який наказ Бог дав людині. Людина, Адам, що роби? Їж з усього дерева. Ну, ви, ви це бачите? Їж від всякого дерева. Господи, а можна... Да, можна з цього дерева. У, а, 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 а це що, золото, золото, а, а можна собі? Та будь ласка. Золото я створив для тебе. М? А це, а це що, срібло? Ой, мені подобається. А можна срібло? Так я ж для тебе створив. Будь ласка, бери. А скільки? Скільки хочеш. Дивіться, Бог, створивши все, Він дав наказ людині. Їж усе. Тобто, користуйся всім тим, що Бог створив. Вгадайте, для кого? Для тебе. М? Користуйся чим? Всім. Від якого дерева можна їсти? Від всякого. Тільки від одного дерева не їж. А так їж від всякого. Чим можна користуватися? Всім користуйся. Тільки від одного дерева не їж, бо коли ти з'їси, смертю помреш. Ну ви розумієте чи ні? Дивіться, стільки Бог, яку Бог створив красу. Які розсвіти, які закати, які прекрасні моря, океани, побережжя, Мальдіви, Кариби. Для кого Бог це створив? Ну, це тільки туди олігархи їздять і бандюки. Онови свій розум. Бог це створив для людей. Ти його дитя, Бог це створив для тебе. Щоб ти цим користувався, насолоджувався і прославляв Творця, свого небесного Батька. Амінь.
Дивіться, що писав апостол Павло. Бистренько запишіть. перше Тимофія шість сімнадцять. Апостол Павло те саме пише. Уже в Новому Заповіті. перше Тимофія шість сімнадцять. Дивіться. Наказуй багатим у цьому світі, щоб не були пихатими, щоб покладали свої надії не на багатство, воно таке нестійке, а на Бога. Дивіться, тут пишеться про Бога. Покладали надію на Бога, який щедро забезпечує нас усім для нашого задоволення. Дивіться, який наш Бог. Він щедро забезпечує нас. Кого це нас? Нас, дітей своїх. Чим? Усім. Для чого? Для чого? Для нашого задоволення. Дивіться, в іншому перекладі прочитаю. Який нам усе дає щедро для насолоди. Ну, дивіться, ну це потрібно нам оновити розум. Бог хоче, щоб ми не просто виживали на цій землі. Це не Божа воля. Божа воля, ми бачимо в Святому Письмі. Він все зробив. Він завершив свою роботу, все скінчив. Посадив Едемський сад, рай на землі. І саме в раю помістив свою людину. І сказав, насолоджуйся всім цим. Це я зробив саме для тебе. Ну ви розумієте чи ні? І тому це мудро. Бог хоче, щоб ми насолоджувались цим всім, яке, чим Бог, що Бог створив для нас, насолоджували цим і прославляли Його за це. І тому, послухайте, чи нормально їздити відпочивати на море? Чи на побережжя океану? Звісно. М? Бо хоче, щоб ти насолоджувався цим. І через це прославляв Його. Чи нормально мати золото, срібло, коштовності? Да, нормально, звісно. Бог його створив для кого? Для нас, для людей. Щоб ти цим користувався і його прославляв. Ну, ви розумієте? Бог, Він забезпечує нас усім для насолоди. Він хоче, щоб ти отримував від життя задоволення. Знаєте, можна їсти, щоб тільки, аби з голоду не вмерти, а можна їсти і получати насолоду від цього. М? Ну, ви уявляєте різницю? Хватить давитися одною пюрехою.
Є куча різних страв, смачних, щоб ти їв не просто, щоб брюхо набить. От брюхо набив, мені байдуже чим, пельменями все перемішав. Бог хоче, щоб ти отримав задоволення. Для цього не потрібна миска. Ти чого? Чуть-чуть ікорки, чуть-чуть лосося, да? Чуть-чуть цього. Ну, щоб ти насолоду отримав. Господи, спасибі, ти м-м, устриці, да? Там чи ще щось, крабик якийсь там. Це ж це, це ти створив. Для кого? Для мене. Щоб я насолоджувався і тебе прославляв. М? Ну, Бог хоче, щоб ми насолоджувались в нашому житті. Не терпіли скруту і нужду, а насолоджувались цим і прославляли Господа. Ну дивіться, що далі трапилось. Третій розділ в Бутті, да? Дьявол спокусив людину. Він використав для цього змія. М? Він спокусив Єву. І вони зробили те, що Бог наказує їм не робити. Вони з'їли від дерева пізнання добра і зла. М? І коли вони, послухавшись, послухали дьявола, вони цим согрішили. І саме цим вони передали ту владу, яку Бог наділив, дав їм, вони передали це сатані. Пам'ятаєте, апостол Павло писав до римлянам, тот, кому підкоряється, тот тому і раб. Ви розумієте? Як тільки вони підкорились сатані, вони стали вже його рабами. Тобто дьявол уже мав владу над ними. І прийшло це зло, прокляття в життя їх через гріхопадіння, через те, що вони ослухались Бога. І це все багатько століть продовжилось, продовжилось, доки Бог не послав свого Сина Ісуса Христа, який вмер за наші гріхи на хресті, який пролив свою кров за нас, М? Який пішов в ад, який воскрес із мертвих на третій день, М? Перемігши смерть, перемігши ад, восівши одесную Батька м? на небесах. І кожна людина, яка увірує в нього, як в свого Спасителя, як в свого Господа, вона отримає спасіння. Вона отримає все те, що людина втратила через гріхопадіння в Едемському саду.
Дивіться, я вже буду завершувати, але я хочу, щоб просто ви уловили. В Бутті ми читаємо про завершену роботу Бога. Да? Ми читали, Бог завершив свою роботу, і Він спочив на сьомий день, так? І в своїй завершеній роботі Бог помістив людину, де вже все було приготовлено для життя, для насолоди. А тепер дивіться, Ісус Христос. Ну, і людина це втратила. Коли согрішила, не послухала Бога, а послухала дьявола, вона це втратила. Що втратила? Те, що Бог завершив, приготував для її насолоди. І тоді Бог каже, що земля тепер проклята. Тепер будеш, пам'ятаєте, в поті ліца добувати хліб і так далі. Прийшло прокляття, смерть, хвороби. Через що? Через гріх. Да? Прокляття – це наслідки гріха. Ну що зробив Христос? Він заплатив за наш гріх. Він виплатив всі наші борги. Амінь. Він взяв весь гнів, який ми заслуговували, він взяв весь гнів на себе. М? Амінь. Він заплатив за нас, Він пролив свою кров за нас. І дивіться, останні слова Ісуса Христа. Івана дев'ятнадцять тридцять. Звершилось. Пам'ятаєте? Звершилось. Івана дев'ятнадцять тридцять. Звершилось. Тобто Христос уже все завершив. Ну дивіться, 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 я просто хочу, щоб ви ловили. В Старому Заповіті, буття, Бог все завершив, так? І помістив людину в чому? Вже в своїй завершеній роботі, де вже було все готове для його насолоди, для життя. М? Но людина це втратила. Через що? Коли не послухала Бога, а послухала сатану, бриха, брехуна. Вона це втратила. Коли? Коли перестала слухатись Бога, послухала дьявола, брехуна. Но Христос все це повернув. Да? Він став прокляттям за нас. Він заплатив за наші гріхи. Він відкупив нас. Він пострадав замість нас. І дивіться, Він сказав, я завершив. Все завершило. Що завершилось? Я знову повернув те, що людина втратила в Едемському саду, коли согрішила, ослухавшись Бога і послухавшись дьявола. Я повернув людині те, що вона втратила. Христос, я звершив, я завершив, звершилося. Я все зробив. Для чого? Для того, щоб ти опять насолоджувався життям.
<laughs> Для того, щоб ти знову був благословений, щасливий, радісний, здоровий, забезпечений і так далі. І тому послухайте, брати і сестри, я просто хотів би, щоб ми от входимо в новий рік, ми вже ввійшли в новий рік, щоб ми оновлювали свій розум, що насправді, що, що, Бог уже все зробив для нашого з вами успіху, щастя, радості, процвітання і так далі. Як в Бутті ми читали, Бог, завершивши свою роботу, що зробив він? Спочив. Тепер дивіться, Христос сказав, я завершив все. Що він зробив? Він воскрес. І що? Він посів по праву сторону свого батька. Він спочив. А чого? А що? Бо він все звершив. Ну, розумієте? Ну дивіться, обновляйте свій розум. Сьогодні ми дуже про Господи, зроби щось, зроби щось. Послухайте, я все я зробив. Я вже все зробив. Ну, що ти хочеш? Пам'ятаєте, як Павло казав, хто скаже, хто Христа може звести з неба? Ну, <clears throat> нам не треба його просити знову з неба прийти, бо він уже прийшов. Він вже постраждав, він уже поніс наші немочі, забрав наші хвороби. Розумієте? Його ранами ми вже зцілились, він уже свою кров пролив, він уже переміг сатану. Він уже наділив нас силою і владою. М? Він повернув все, що людина втратила це. Повір в це. Пізнай це. М? Що в Ісусі ти благословенний. Тобі вже не потрібно в поті ліца добувати благословіння, заслуговувати все це, як той старший син в приповісті про люблячого батька. Пам'ятаєте? Бо батько каже, синку, все моє, це твоє. Амінь. Ну, ви розумієте? І тому, брати і сестри, давайте будемо молитися, щоб Господь благословив, допоміг нам в ім'я Ісуса Христа. Щоб ми пізнавали, оновлювали свій розум Словом Божим, яке говорить, що Бог насправді зі своєї сторони все завершив. Для того, щоб я насолоджувався життям, щоб я був успішний, благословений, забезпечений, здоровий, спасений. Щоб я не виживав, а жив, прославляючи Господа. І будучи свідком для всіх інших. Подивіться, ребята, що значить вірити в Бога. Розумієте? Люди повинні побачити цю різницю. М? А коли, коли це буде різниця явна, коли ми в це увіримо, а ну дьявол брехун, Біблія каже, що Івана вісім сорок чотири, дьявол брехун і батько брехні. М? Як він, дивіться, спокусив, обманув Єву і Адама, так він і сьогодні спокуша. Ні, Бог, Бог щось притаїв, Бог щось не це, Бог...
Пам'ятаєте, він перекрутив образ Бога. Чи справді Бог сказав, нельзя не від якого дерева їсти? Та навпаки. Бог каже, від усякого дерева їжте, тільки від одного не їж. М? А ви ж пам'ятаєте, з яким він питанням підходив до Єви? Чи справді Бог сказав, не від якого дерева? Ну ви розумієте? О, та ти що, гроші? Да це гроші, це зло. Ні-ні-ні, віруючим ні. О, да ні-ні-ні, сьогодні. Да, да батько каже, ребята, їжте від усякого дерева. Користуйтесь. Хороша машина, користуйся хорошою машиною. Хороший дом, користуйся хорошим домом. Зар... Ну, роз... Насолоджуйся життям. Но не приписуй це собі, а Бога дякуй. Як Господь казав своєму народу, коли вводив, їм, вводив їх в землю обітовану, що коли ти будеш їсти і насищатися, пам'ятаєте? У повторенні закону, дивись, не забудь.
Не забудь, хто це?
Ну, все, а ну, Бог не проти для нашого, не проти нашого насищення, нашої насолоди. Тільки не приписуй це собі, дякуй Бога. Ну, зрозумійте, що Бог зі своєї сторони все зробив. Наше діло, наша задача – увірувати в це, повірити в це, прийняти це. І тому для цього ми повинні обновляти наш розум. Обновлювати наш розум Словом Божим. І пізнайте істину, вона вас звільнить. Зробить вільними від дьявольської брехні. Бог дав нас, пам'ятаєте, оружие, воїнствування наше не плотське, но сильне Богом на зруйнування диявольських твердинь в розумі, ці твердині. М? Ми повинні пленяти думки наші в послух Божому Слову. М? Коли Павло казав про все оружие Боже, там є один із все оружие Господнє – це шолом, да? Який надівається на голову. Що шолом захищає розум? Дьявол атакує нас через розум, через думки, да? Де він бреше, обманює. Ти недостойний, ти должен в поті лица пахать. І... Да ні, дьявол, ти брехун. Я вже благословений, це не від мене, це Божий дар. М? За своєї сторони Бог уже все зробив, моє діло це прийняти. Ісус розповідав притчу, Царство Боже подібно царю, який приготовив пір. М? І погукав людей. Кого? Достойних він погукав? Ні. Ніхто не достойний. Но він усіх недостойних зробив достойними.
Амінь. Да.
Розумієте? І вони, откликнувшись, відгукнувшись на призов царя, могли стати м, учасниками цієї божественної трапези і могли насолоджуватися всім тим, за що цар заплатив. М? Їх на діло потрібно було відкликнутись, прийняти, прийти і насолоджуватись. Я вже колись проповідував, що все приготовлено. Коли ти сидиш за цим столом, їж все. М? Бо це все приготовлено для тебе. Амінь. Боже, слава тобі, хвала. Боже, допоможи нам в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господь, розуміти, що зі своєї сторони Ти вже все зробив, Господь. Щоб ми ввійшли в цей новий рік з того, щоб почали оновлювати наш розум. Оновлювати наш розум Словом Твоїм, Словом Твоєї істини. Бо ми будемо змінюватись тільки через оновлення нашого розуму, Боже. І тому благослови, Господь, щоб ми осознали, пізнали те, що Ти за своєї сторони, зі своєї сторони все зробив для нашого спасіння, зцілення, благословіння, забезпечення. Для того, щоб, Господь, ми жили, насолоджувалися цим життям. Це все не від нас, це все по благодаті.
Амінь.
І це все ми можемо отримати тільки через віру.
Амінь.
І тому допоможи нам повірити в це, прийняти це в ім'я Ісуса, користуватися всім, всім цим. І завжди Тобі воздавати всю славу, Тобі воздавати подяку. Тому що Ти за це заплатив, Ти це совершив, Ти це все завершив. Спасибі Тобі, наш Бог, спасибі Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.